Шойгу! Герасимов!
Шойгу, Герасимов, ваш шлях у Гаагу відкрито. Також є рішення Європейського суду з прав людини щодо відповідальності Росії за все скоєне у нашому Криму проти людей і проти закону. Окупант буде за це відповідати. Третє – це справедливий мир для України. Наші кроки, щоб була повністю відновлена безпека. Після саміту миру є вже восьмий учасник, який приєднався до спільного комюніке. І ми тільки збільшуємо тиск на Росію заради чесного закінчення цієї війни. Готуємо робочі групи вже з липня, нова конкретика заради миру. І як і обіцяли, ми працюємо, щоб повернути всіх наших людей з російського полону додому, в Україну. Кожного, кожну. Ні про кого не забуваємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ще 90 українських родин щасливі, 90 воїнів повернулись з полону, захисники Азовсталі, Маріуполя, ЧАЕС з різних напрямків фронту, це і армійці, нацгвардійці, прикордонники, ВМС, більшість рядові та сержанти. І так само повернемо всіх інших. Про кожного шукаємо правду, де людина, в якому стані, що потрібно для повернення. Дякую нашій команді, яка працює для обмінів. Єрмак, Буданов, Малюк, Лубінець, Клименко, хлопці, дякую. Дякую Об'єднаним Арабським Еміратам за сприяння, щоб сьогоднішня подія стала можливою. Продовжуємо цю роботу. Дякую всім, хто вірить, б'ється, допомагає, працює заради того, щоб у України були такі результати у захисті наших людей, у зміцненні нашої держави, у наближенні нашого миру. Миру, який українці заслуговують. Слава Україні!